Всім привіт! З вами Віта Вікторівна, рубрика «Хазяйка». В грязному цьому фартуху можете вже починати писати. Покажу, як я роблю шаурму. Зазвичай і раніше я так робила, як все поокремо, і тоді на лаваш все по черзі. А потім я десь чи почула, чи побачила, чи сама придумала робить такий шаурма-салат. Значить, я все перемішую в одному, в одній оцій баді. Заправляю оце ж кетчупом, майонезом. Ну, роблю, коротше, салат. І потім цей салат накладаю. Ну, взагалі, оце уже смачно. Тепер цей салат викладаю. Ще трохи щось мало. І загортаю. Раз, раз, раз. Ви бачите, яким способом закручую? І нічого ніде не буде вивалюватися. І на сковорідку. На сковорідку трошки олійки, тоді вона буде хрумка. Ви скажете: «Ой, ми й без тебе це все знаємо». Ну, це для тих, хто, може, не знає. О, отако треба, щоб був квадратик. Раз. Салат викладаємо. І тоді що ми робимо? Дивіться, на косину. Сюди клац, клац, клац. І пішли. О, це ще красивіше закрутилось. І ніде нічого не дінеться тоді. Та шаурма вже така гарна підрум'янилася. Зараз покажу вам зблизька, як закручувати, щоб було ще зрозуміліше. Бо я як дивилась такі відео, поки я розібралась. Значить, дивіться, лаваш, він у нас в Україні зазвичай довгенький. Робимо так, щоб був квадратик. Тепер накладаємо отак. Понімаєте, да? Зараз розверну вам. Так, на косину наклали. Тепер що ми робимо? Беремо сюди раз, сюди два. Поняли, да? І сюди три. Це вже в мене друга шаурма, начинки менше. І пішли закручувати. О! І на сковорідку. Так, последній раз показую, бо последня шаурма. Записуйте, запоминайте, буду питати. Поклали наш салат сюди, на косинець. Цей косинець сюди, а цей сюди. І пішли закручувати. Все, я думаю, всіх навчила, тепер у всіх будуть получатися ідеальні шаурми. Шавухи. О. А я пішла вечерять. І будемо їсти. Готуйте з любов'ю. Пока.